Зараз поділюсь з вами одним не дуже приємним інсайтом, який я недавно зловив в інфобізнесі, думаю, що вам буде корисно. І суть його полягає в тому, що поки у вас не буде серйозного, стабільного результату в інфобізнесі, забудьте про баланс, забудьте про те, що ви зможете гармонійно вписати інфобізнес в своє життя, що ви зможете там тридцять-сорок хвилиночок приділяти інфобізнесу і у вас все буде добре. Не буде. Коли вже у вас буде серйозний стабільний результат, тоді ви зможете проаналізувати ваші дії, проаналізувати, що у вас не працює, відкинути це, делегувати певні задачі іншим людям, подивитися, що приносить максимальний результат, сфокусуватися на цьому, і тоді ви зможете це гармонізувати, балансувати якось і оптимізувати. Але поки у вас нема цього серйозного стабільного результату, вам треба максимум свого часу, максимум своїх зусиль зосередити на інфобізнесі і пахати, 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 поки не отримаєте результат. Якщо ви цього не зробите, якщо ви одразу будете там думати про гармонію, про баланс, то у вас нічого не вийде. Ви будете дуже довго рухатися до результату. Зрозумійте це. Тому спочатку досягніть стабільного, серйозного результату, а вже потім думайте про гармонію, про баланс і про все інше.